Збройна агресія Російської Федерації вкрала дитинство усіх маленьких українців. Кожному з них випало завчасно подорослішати, стати свідомими громадянами України. Колектив Скомороської гімназії активно включився в роботу над проектом «Вшануймо захисників Збройних сил України». Гімназисти взяли участь у благодійній акції «Наближаємо перемогу разом», до якої долучився і педагогічний колектив, а також жителі села Скоморохи. Учні гімназії відвідали сім'ї наших захисників, які несуть службу у Збройних силах України. Адміністрація гімназії радо підтримує всі доброчинні справи своїх вихованців. Ми пишаємося учнями, які вкотре демонструють силу та єдність українського народу. Пам'ятаємо, що кожен здобуває Україні славу на своєму фронті.
Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче.
Бо тато збиратися маму вмовляє, стріляють.
Ще миті і місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама.
І страху немає, рахую хвилини, ми сильні.
І тепер кожен став у серці тим героєм, що не зламається без бою.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю.
Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.
Та незламна наша віра і незмінний кордон, бо нас тепер не тисячі, а нас мільйони.
Закрийте небо, наше небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім. Лише повертайся.
То скільки ж вам іще згубити міст і селищ треба, щоб зупинити сльози і відмити моє небо? Ви забруднили землю брехливими словами. Тепер десятки душ дітей стали янголами. Будемо казати правду навіть під дулами автомату, щоби завтра хлопчик не залишився без тата. І ви підете в напрямку ласкаво корабля.
Знайте, наші сльози не пробачить вам земля.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба.
Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими.
Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїни світла, зберемо по краплі по цілому світу в наш дім.
Лише повертайся живим.
На. Знімай.
Не порви.
Ні. Ого. Гроші. Дуже-дуже вам дякуємо. Гарно. Пані було шикарно.
Та витягни той ящик. Все. Поповнення цукерки. Дякую.
Дуже дякую.
Все.
Привіт, моя матусю мила. Я змерз в окопі, та я не скорююсь. Я відчуваю за спиною крила. Ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети. Бо ми не скорені, ми нездоланні. Ми не впадем, матусю, на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини. Ми не покинемо тебе єдину, бо любимо тебе понад усе. Будеш щаслива, моя рідна Україно, я обіймаю серденьком тебе.
Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаєм волю і свободу. Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках, ми переможемо! Слава Україні!
Ти отам, у вогні серед поля, Серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрій сонце і світло, глянь на обрій майже весна. Онде листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи!
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Свята заступниця, пречиста Діво,
Ти оповий нас покровом білим.
і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знов на коліна. Народ наш просить захисту в тебе, бо ти цариця землі і неба.
Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаємо тебе ми знов. Ти захисти нам матір Вкраїну, не дай зробити з неї руїну, з колін підвестись нам поможи, країну вільну нам збережи.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються вгорі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру та добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.